Вінничанка Олександра Малахова роздивляється іграшки на новорічній ялинці, яку встановили у виставковій залі музею моделей транспорту. Такі експозиції намагається відвідувати постійно, каже жінка.
Це зараз так, так актуально і це так зворушливо дивитися на такі роботи. Це дуже, дуже цікаво і завжди я намагаюся не пропускати такі, такі виставки, завжди я намагаюся відвідати.
На ялинці іграшки, які принесли вінничани, розповідає директорка офісу туризму Тетяна Маєвська. Акція «Подаруй іграшку на музейну ялинку» стартувала у грудні.
Це все, що було вдома у вінничан, а вони все ж, все ж таки захотіли поділитися цим домашнім теплом, святковою атмосферою зі всіма нами. Кожній цій іграшки, які зносили з першого грудня наші містяни, по суті, велике серце вінничанина, велике серце українського народу, душа.
Ялинка з колекційними іграшками вінничан – це частина експозиції під назвою «Різдвяний калейдоскоп». Представлені на виставці і роботи місцевих майстринь. Леся Зіанурова виготовляє декоративні свічки та новорічні прикраси з патріотичною символікою.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
Серед експонатів і авторська лялька та колекційні ведмедики. Катерина Калашнікова в руках тримає декоративного зайчика. Такий створила в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він має балаклаву та ім'я Джавелін. В експозиції роботи майстрів із Вінниці, Тульчина, Києва, Кривого Рогу.
Нам дуже важливо не втратити здатність радіти, тому що дуже багато дорослих вчинків формують дитячі спогади. І ось цей проект – це наша спроба зробити ці спогади трошки теплішими, трошки світлішими.
Триватиме виставка до дев'ятнадцятого січня. Іграшки, які сподобалися, відвідувачі можуть придбати. Вартість авторських ляльок від півтори тисячі гривень, ялинкові прикраси від ста п'ятдесяти гривень і більше. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.